Якби деколи такі проскакують думки, що ну, без ноги, але якби мені навіть на другий день після ампутації там ще прокинувся, ну, нема. Ну, слава Богу, що живий і це. Ну, протез залізна, ну, якось будемо жити. Я думаю, будемо дружити. Мій син питали, що хоче на Миколая, там який подарунок, то от перше, що він попросив, це аптечку, щоб татові полікували ножку. І тому хочу зробити йому теж сюрприз. І тому я просив протезистів, щоб вони постарались зробити це.
Добре, так, де у нас кістка? От у нас кістка. 45, значить. Вона у вас така грушеподібна ножка, її краще, от я зараз її в лайнер її поставили, і вона вже має набагато ліпшу форму має.
Все. Я все-таки думав, просто буде відростати, а воно нема.
Ні. Взагалі все починається ще з реабілітації. Тобто, відколи відбувається ампутація, має пройти процес реабілітації, ще поки заживає ножка, поки вона ще приймає якусь форму, також важливо це вже допомагати формуватися куксі бинтом, для того, щоб вона краще тримала форму і правильно сформувалася. А вже от зараз уже в пана готова до протезування кукса. Ми використовуємо лайнер, щоб пом'якшити носіння протезу, щоб упростити весь цей процес. Так, це нам треба, щоб просто захистити лайнер, щоб його не забруднити, бо зверху буде робитися гіпсовий зліпочок. Ну, що все лише.
Шкода, американський, так? Да?
Ну, треба буде трошечки допомоги, знову ж таки.
Та вже там порахуємося вже потім.
Пальчик сюди. <laughs> Ну, оце вже я собі роблю намітки на майбутній протез, що от як воно має виглядати і тримати яку форму. Нам простіше приїхати, ніж їм прийти, скажімо так. Ну, то міряємо на місці. Приїжджаємо, робимо мірки, потім вже привозимо тренувальний чи основний протез. Уже в залежності від того, що ми собі плануємо. Розслабте ногу. Добре, добре. Ну все, чекаємо, поки гіпс застине. Хай зловить форму.
О, це вже,
Що-що?
типа, виходить, <laughs> не так як той раз. Хоча б трохи. Зараз нога довше. Треба вже протез коротати.
О!
О.
Все, і от такий у нас вийшов гарненький зліпок. З першого разу витягнув. Всередині в мене вже є те, що я собі наміряв, у мене вже є приблизно те, що я собі планую робити.
Ну, відправився на фронт в тому році, в кінці липня, а травму отримав на початку цього року, у серпні. І вже пройшов 3 госпіталі. І тепер наразі перебуваю тут на реабілітації, підготовка, все до протезування. Важко, але вже як сталося, так вже виходимо по ситуації, далі рухаємось вперед тільки. Головне, щоб це все закінчилось чим поскоріше, щоб люди не гинули. Це якби не найгірший варіант по факту, але маємо, що маємо. Радий, що тепер біля сім'ї, там, дитина, всіх бачу і переживаю за своїх побратимів, звісно. Заходили туди як евакуаційна група і йшли евакуйовувати одну групу і, як би сказати, не дійшов туди. Наступив на міну і вже мене евакуйовували звідти. Це якби у грі, але такий рівень <laughs> дуже високий, як ти вже сам це переживаєш. Ну, навіть не знаю, як вам це пояснити. Ну, побачив, що Берц полетів в сторону, <laughs> я вже впав на землю, бачу, що вже нога розірвана. Ну, трохи покричав, звісно, зразу, потім зрозумів, що це нічого не допоможе. Помалу наклав турнікет і вже якби на трьох був побратим зі мною ззаду, але ну, якби розумію його, що він боявся вже підійти до мене, то я підповз вже до нього і вже далі там ще хлопці допомогли, мене винесли звідти. Я дуже радий, що мав таких побратимів, що от винесли, не залишили, що і під обстрілами, я кажу, я всю дорогу, що вони виносили, я чисто і молився за них, і дякував їм дуже. Важко. Але я радий, що вони всі, ну, теж там контузії, ще що, але всі, всі живі. Та на вихідні там процедур немає, ногу вже перемотую я, дружина, тому відпрошуюсь трохи додому на вихідні, як, ну, дозволяє трохи від недалеко, тому вдома все-таки теж воно якби і реабілітація, і морально, і так само <laughs> і фізично, воно все дає своє. Я вже мрію, щоб я вже ходив без костилів, щоб руки були вільні. Працював на автосервісі і так, попри то, і собі машини там ремонтував, малював, красив, варив весь процес. Ну, люблю автомобілі і таке. І чисто як і хобі, і робота вже. Ну, на даний момент на сервіс не можу повернутися, трохи вдома щось кручу поміж якби госпіталем і цим лікуванням. То таке трохи голову відволікаюсь.
Ну, щось важке перенести, то або якби і лобове вітрове скло, то дружина допомагала поклеїти. Щось, в принципі, важке, з чим я не можу на ньому пройти, то от там дверки, наприклад, то потрохи допомагали. То є і роботи біля своїх автомобілів, поміж це, і там і дружини щось там і з колодками, то з тим. Тут так само цей автомобіль, що я взяв наразі, пересуваюсь ним, теж треба бампер, тут десь крила підмалювати. А це взяв під роботу, можливо, дружині буде на певний час. Ну, це, в принципі, тимчасово батькова чиста ініціатива, що поки там документи вибирались, поки от госпіталізація і цей весь процес, то і так, щоб хоча б звільнити руки трохи на цей період, поки не буде протезу. Ну, я якби офіцер закінчив у Львові пожежний і паралельно був на військовій кафедрі. Ну, але якось по роботі не склалось, так потрапив на автосервіс. Ну, а потім прийшли, запросили мене так само у військкомат. Потрапили спочатку у Суми, потім нас зняли були у Львові, в Польщі місяць, і потім вже поїхали на Запоріжжя. І вже у процесі таке трапилось. Але вони сказали, ти офіцер, ти командир, все, забудь, що ти робив до того, і так я вже став кулеметником, <laughs> командиром кулеметного взводу. Ну, я постараюсь чим поскоріше побігти <laughs> і цей самий. Так само з сином на футбол планую, не знаю, як це має бути, але я думаю, що все буде добре.
Це другий етап після того, як ми зробили зліпочок. Ми залили ту форму, яку ми наш зліпок гіпсом, і зробили гіпсовий негатив. Тут все у нас, боже, і П. П. Петрюк. Чи Певлюк? Як Петрюк? Це зараз переглядаю, чи у мене все пасує одне до одного. Добре. Гляну просто об'єми, які в мене є. Це в мене зараз є ножка, тобто, щоб не заливати по людині, виготовляється ось такий гіпсовий зліпочок. Наприклад, знаєш, що тут у нас де кістка, її не можна навантажувати. Треба підібрати так, щоб кістка не боліла, щоб йому було комфортно. Підбирається так, щоб стискалось воно, ну, і по інших об'ємах. Ну, тобто це вже більш така робота скульптора.
Це вакуумна установка, все, воно його обтягнуло. Першим у нас йде нейлон. Він гарно виглядає, він міцний, його важко пошкодити. Хоча деякі пацієнти умудряються. Так. Сам процес робиться швидко. Це можна сказати, що десь виділяється годин 20 на виготовлення протезу. Це вже йде карбон, тканина. Вона не тянеться, вона міцна, вона вже йде всередині нашого протезу для того, щоб зробити оцей карбоновий каркас. Наскільки би гарно я не зробив цей протез, все решта буде залежати від людини. Якщо людина захоче ходити, якщо людині треба ходити, вона буде ходити. І після цього вакуум другий включив, обтягує його. Все, у нас усе готово до заливки. Тепер лише змішуємо компоненти для смоли. Тобто замішуємо два компонента, і воно активується. Заливаємо. Улюблена частина роботи. Смола пропітує всі ці слої текстилю, потім застигає. Ну, це мій улюблений етап роботи, якщо що.
Ми протезуванням займалися і до повномасштабного вторгнення. В Чернівцях філію відкрили в 2021-му, за рік до повномасштабного вторгнення, так склалося. От. І змінилось, звичайно, ну, військові, звичайно, до війни не було військових, не було молодих людей, ну і це вже під самі ці зміни довелося і змінюватись нам, змінювати технології, змінювати процес виробництва, покращувати комплектацію. Військовослужбовцям, в принципі, йде, звичайно, на рівень вища мобільність комплектації, ніж цивільним людям. Передбачено постановами Кабінету міністрів, можливо, навіть електронні коліна, це ну, дуже відрізняється від того, що йшло для цивільних. Протезування в Україні повністю безоплатне. Ми, компанія «Ортотоп», є однією з інших 40 компаній, які представлені на ринку у всій країні. Всі види і всю складність зараз виконуємо. Якраз для цього постійно протезисти вчаться, підвищують рівень кваліфікації. Матеріали виключно німецькі. Також зараз почали активно американські використовувати. Українських, ну, на жаль, заводу по комплектації, протезування в Україні немає.
Тренувальна стопа. Це він буде на ній ходити перший час для того, щоб навчитися, ну, звикнути до протезу, навчитися робити перші кроки, а вже пізніше замінимо йому на щось набагато ліпше.
Ладош. Та да.
Ми покажемо, як треба допомогти ми.
Покажеш?
Ну, покажу.
Ну, принеси щось тато з стола.
Ой.
Нехай буде і викрутка, да?
Угу.
Ти будеш крутити чи ні?
Буду.
Що тато добре робить?
Добре, може.
Може. Влад, тато як пірат?
Добре. Як пірат.
Та це що добре? А ну, давайте.
Тату. А це можна?
Що?
Оце.
Ну, якщо хочеш.
А татові допомагаєш машини ремонтувати?
Ну, допомагає, але ж я трішечки щось дивлюся мультики.
А до кого ти лист мав писати?
Я розкажу.
Ну, давай розказуй.
Я трішки, коли є Колай дає отаке ліки, що я тобі замостив ножки.
І буде ножка?
Ну, може.
Може.
Коли тата не було, ти за ним сумував?
Ну, так.
Коли тато вернувся, ти був дуже радий. Пам'ятаєш, як тато приїхав?
Ну, так.
Ти був радий?
Ну, так.
А ти
А ти теж скучив, так?
Да, я скучу. Дуже скучу. Що? Приїхав.
Не спіши.
Ну,
Чого нема коня?
Нога чекає. Сходи — це не дуже <laughs> цікава штука. Ще не падав, але пару раз було близько до того. Переодягайся.
Дітки вже сплять, а я.
Давай переодягайся, Владуш. Буде сюрприз.
Який сюрприз?
Будеш бачити. Давай. А ти що сьогодні наїв борщик? Супчик?
Так.
Да?
А де твоя вода?
Нічого собі.
Так. А що це? Що, лікарня?
А то типу продовжити реабілітацію не варіант.
Не знаю,
Але вони так щось не знають.
Розмотуйте. Все добре, зараз болей немає, нічого, все
Таке. Потьохку, по цьому такого, що сильно.
Фантомно.
Да.
Все добре?
Та да.
Не А, ну це вже вибачайте.
Холодно.
Можна тако. Якщо що, його можна буде накотити зверху.
Давив великий палець.
Чуєте, да?
Прям відчуваю.
Відчуваєте, що великий палець.
Шкода, нові кросівки.
Та да.
Ну, ще. Да.
Добре.
Ну це почти. Ух, це тяжке якесь.
Ні, та була важче.
Да?
Ну.
Ну, не знаю.
А?
Та, що пішла на холодець.
Та, що та тої ще немає.
Це як закрутки.
Тільки веселіше.
Майже, так. Да.
Добре. Робити кроки наступаєте, ви не боїтеся, щоб воно чи з ним щось станеться, бо кажу, воно у нас просто зараз організм, м'язи не розуміють, що від них хочеться.
Ну, що на м'ясо здоров'я,
Але потроху.
По чуть-чуть і тримайтесь за брусі добре.
Зараз.
Що?
Є в тата ножка.
Ну, дуже гарно.
Ти радий?
Ну, я радий.
Ти так хотів, про це ти мріяв.
Ну, так. Тепер ти можеш на футбол робити.
Футбол? По-любому <laughs> будемо йти на футбол.
Це ти стоїш, а ти це копаєш.
Ну, дивися.
Да?
Бачиш?
Будемо йти на футбол.
Це ти стоїш, це ложка стоїть, а це копає.
Він же все придумав.
А це будемо копати, да?
Оце якийсь футбол. Гарний.
Але класно, певно, стояти на двох, так вже?
Та не то слово. <laughs> Ну, якби слова <laughs> не передати.
А ти не вмієш отакої,
Перші кроки, да?
а ти не вмієш отакої, ти, як я.
Ну, поки ні.
Ще трошки.
Тато буде тренуватись довго, і тоді все буде получатися.
Бо то ще трошки ножка не привикла.
Тато, чому це ти паличкою? Можеш отако іти.
Можу, але тато ще трошки хромає.
Ну, чуєш?
Хромає.
Ще треба вчитися.
Бо трошки боляче.
Бачиш? Треба тренуватися багато. Це тому тренування.
Ще поки що походжу з паличкою, потім буду без. Добре?
Добре.
Ну все, домовились.
Він хоче все і зразу.
Боже, який гадюк.
Як ліва нога?
Добре почувається.
Ну, протез не треба.
Ні, я в плані, чи ну, нормально все.
Нормально, здорово. Ну,